А ви уявіть, а що якби таємничі безпілотники, які атакували Москву, мали інший, набагато потужніший заряд? Таємничі безпілотники атакують Москву, а російські пропагандисти роблять вигляд, що нічого особливого не відбувається. Щоб зрозуміти, що саме відбувається, я нагадаю недавню історію ядерного протистояння між двома військово-політичними блоками. Тоді Радянський Союз і країни НАТО мали ядерну зброю, погрожували одне одному, і невід'ємна частина ядерного потенціалу обох блоків була протиповітряна оборона. Для Радянського Союзу система ПВО була особлива, тому що вона давала можливості кремлівським лідерам погрожувати світові і казати, що ми то по вас можемо ударити, а ви по нас не можете, тому що у нас непереможна протиповітряна оборона. І саме тому в радянську систему протиповітряної оборони були інвестовані мільярди. Вона була частиною радянського міфу про непереможну радянську армію. Цю саму традицію підтримала і путінська Росія, яка з самого початку протиставляла себе Заходу. І так само інвестувала в цю протиповітряну оборону мільярди. Колись у 87-му році німецький авіалюбитель Матіас Руст зумів на своєму маленькому літачку пролетіти крізь радянську систему протиповітряної оборони і приземлитися прямо на Красній площі. Це був страшенний скандал. У відставку пішло дуже багато генералів. По суті, цей вчинок спричинив політичну кризу в Радянському Союзі, тому що любитель авіації Матіас Руст показав всьому світові, що, виявляється, та система радянської протиповітряної оборони, про яку розповідали з усіх телевізорів, абсолютно нікчемна і може подолати будь-який літак. Весь світ побачив, що Радянський Союз беззахисний. І згодом це завершилось тим, чим завершилось. Завершилось деградацією Радянського Союзу, втратою престижу і в результаті розпадом Радянського Союзу. Ну, звісно, сам Матіас Руст не зміг спричинити розпад Радянського Союзу, але падіння авторитету Радянського Союзу внаслідок вчинку Матіаса Руста і безпомічності протиповітряної оборони Радянського Союзу була очевидною. І от зараз ми бачимо, як не один, а 30 маленьких літачків-безпілотників пролітають на територію Москви. Повторю, а що якби там був якийсь інший заряд? Таємничі безпілотники над Москвою знищили не інфраструктуру Москви і навіть не військові цілі. Вони знищили набагато більше. Вони знищили репутацію Москви. Вони показали, що у Росії, виявляється, так само, як і у Радянського Союзу, повітряна оборона дірява, і Росія беззахисна перед іншими країнами, які мають ядерну зброю. Це руйнування репутації Росії за масштабом таке саме, як руйнування непереможних кінжалів у небі над Києвом, або як знищення флагману Чорноморського флоту "Москва" на Чорному морі. Це знищення показало, що в Росії голий не лише король, а й його перехвалена протиповітряна оборона. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.